Друзі, привіт! Верховна Рада на карантині. Ну, щонайменше, якщо перевіряти новини за останні два дні, то у вас буде або прийняття, що вся Верховна Рада знаходиться явно не в залі, а десь в вбиральнях, або те, що всіх депутатів спеціально потруїли. Тож, у вас унікальна можливість почути, що насправді відбувається з Верховною Радою від народного депутата, який весь час був в залі. Живий, здоровий, почуваю себе чудово, єдине, сьогодні проспав тренування. Тож, відповідно, сьогодні я буду вам розповідати, що там у нас насправді відбувається, як, відповідно, інфекція, а я вважаю, що це не диверсія, а просто інфекція, трохи вплинула на пленарний тиждень і наскільки правда, що ось саме через це Верховна Рада і зупинила свою роботу. Більш того, ну, напевно, дам якісь інсайди, що у нас там насправді відбувається. Я, в принципі, не хотів вам записувати чесно це відео, тому що, ну, блін, всі люди хворіють, якщо зібрати чотириста людей в одному залі, вони теж будуть хворіти. Як не дивно, депутати досі люди, наскільки б ми не намагались би зробити щось інакше. Але в будь-якому разі, враховуючи, що навіть мені купа знайомих, друзів, родичів написали: Ярік, як ти там, чули, ви всі похворіли, то, ну, щонайменш користь від цього відео передати всім меседж, що я тут здоровий, все нормально, як і більшість людей. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми розбираємось, що ж там відбувається з масовим захворюванням Верховної Ради. Починаємо. Ну, давайте почнемо з того, що вчора, як парламент не зміг багато разів проголосувати навіть там якісь прості речі типу ратифікації, пішла поступова новина, в тому числі з посиланням на мене, що Верховна Рада масово захворіла, і далі, як завжди, воно все розповсюджувалось в рамках телеграм-меседжів, а там від просто деякі депутати захворіли, переросло воно в масову епідемію. Е, мені дуже подобались деякі заголовки, там багато різних історій, але в результаті, як то говориться, все переросло у нас в мемологію. Давайте говорити відверто, не пожартувати трохи в туалетному гуморі на цю тему було важко. Тож воно розлетілося по всім соцмережам, в принципі, в п'ятницю. Також народних депутатів було небагато, плюс, знову ж таки, всі ж там продовжували відповідно це меми. Коротше, виглядає от воно щонайменш в суспільній думці, що всі ми тут масово отруїлися, через це парламент не працює, тому що всі, як то говориться, з діареєю. Пробачте, але це один із наслідків цієї інфекції. Тепер давайте розбирати, що було насправді. Тому що, ще раз, воно сильно обросла, відповідно, мемами і, відповідно, різною конспірологією. А пункт перший.
І ви це можете спокійно перевірити, якщо ви наш постійний глядач, підписник мого телеграм-каналу, або просто слідкуєте відповідно за тим, що відбувається в Раді. Весь тиждень в Раді не вистачає голосів. І це було задовго до того, як пішла новина про відповідно того, що народні депутати тут захворіли. Ще, відповідно, в середу зранку у парламенту не вистачило голосів навіть прийняти один законопроект по скороченій процедурі обговорення. Це рідкісна штука, і зазвичай ну, це прям ніхто навіть не на цьому ну, не фокусується, це завжди було. Тож, в даному випадку не робота парламенту на цьому тижні – це очікуване, достатньо зрозуміле явище, яке, давайте говорити відверто, ніяк не пов'язано з тим, що деякі народні депутати захворіли. Це пункт номер один. Більш того, в середу, десь у другій половині дня, але не пізно, ще знову ж таки до інформації про те, що хтось з колег почав себе почувати погано, була сформована відповідна адженда на четвер з одних ратифікацій. Я вам теж про це записував відео. Що це означає? Це означає, що абсолютно точно, ну, всі розуміли, що голосів не буде ні на що. Ратифікація – це, ну, найпростіша історія по голосуванням, тому що, ну, важко знайти людину, яка не голосує якусь ратифікацію. Це там навіть немає чого обговорювати. Тож зібрали все, що там висіло і було непроблемно, і виставили на четвер. Чому? Тому що частина народних депутатів поїхала на Мюнхенську конференцію, частина, очевидно, були, заявили, що їх не буде на цьому засіданні. Ну і, коротше, в принципі, з голосами була бідося, нічого важливого не ставили на голосування. Тож, відповідно, в четвер і так не збирались нічого голосувати. Але люди прийшли в зал, відповідно, почалась проблема навіть з прийняттям ратифікацій, і так чи інакше почали лунати історії про те, що багато народних депутатів захворіли. А спочатку про це почали говорити ми, народні депутати, <laughs> багато хто записав навіть відео типу Колі Тіщенка, який дав там російський слід і, відповідно, свою конспірологію. Ну, а потім ось масло в вогонь, мені здається, з не дуже коректним коментарем, ну, просто не треба ось так робити, додала сама прес-служба Верховної Ради, яка, ну, перетворила це в масове отруєння Верховної Ради, і зараз проводиться розслідування. Давайте тепер на цьому моменті я поясню, що відбувалося. Справді, є ряд колег, які почали себе погано почувати по всім ознакам, і з тим, з ким я розмовляв, це стандартна історія, тридцять вісім температура, отруєння, нудота і, да, ну, коротше, погано вони себе почували, в тому числі і в шлунку.
Це ознаки дуже-дуже-дуже-дуже ймовірно ротавіруса. В принципі, всі, хто проходили тести на інші інфекції, ну і відповідно захворювання, сказали, що вони не їх, ну, відповідно, не, нічого не виявили. Коротше, це ротавірус. А чи є це столовкою, ну, або їдальнею Верховної Ради, яка, якщо чесно, дуже погана, дуже несмачна і капець яка дорога, для розуміння там значно більші ціни, ніж в нормальному ресторані, то моя версія, що так. Я точно не є санітарним лікарем і не проводив епідеміологічне розслідування, але в мене є колега, який не є народним депутатом, помічником, відповідно, сходив в їдальню, яка знаходиться на Садовій, у нього точно такі ж симптоми. Чи це є співпадінням, чи відповідно, ну, це є якийсь продукт, чи якась історія з їдальні, незрозуміло. Але так, деякі колеги, відповідно, потруїлися, ну і зараз ось <laughs> перебували в тому стані, в якому вони перебували. Тож моя версія, що справді там щось було, конкретний інгредієнт заражений, відповідно, цією інфекцією. Я особисто в цей день і в наступний, і до цього їв в їдальні. Оля моя теж їла в їдальні, почуваємо себе добре. У деяких колег симптоми проявилися тільки, відповідно, з ночі четвер на п'ятницю, у деяких з середи на четвер. Тож, відповідно, ну, воно якось розповсюджувалось. Хто знайомий, що таке ротавірус, ну, це така штука, яка достатньо заразна і справді достатньо швидко передається. Зал, відповідно, почистили, продезінфікували, ну, намагаються там знайти, що це за інгредієнт був. Не вірте в те, що це спеціальна спецоперація, чи там намагалися якось зірвати голосування. Найкраща версія, що це намагалися зробити, щоб не проголосували платформи. Ні. Чи вплинуло це на роботу парламенту, якщо хочете мою особисту думку, ні, вона і так не планувалася достатньо активно. Ще раз вам докази, відео, які були зроблені мною ж до цього, я вам одразу говорив, що тиждень буде провальний. Скільки таких депутатів потруїлося, ніхто справді не знає. Sorry, це, ну, відповідно, лікарська, напевно, і таємниця, ну і чесно, ніхто цей облік не веде. Я не розумію журналістів, а їх написало багато, типу, а скажіть, хто захворів, хто не захворів. Ну, блін, навіть якщо б я знав, я б ніколи б це не сказав. Ну, це просто некоректно по відношенню до колег. Це все ж таки про їх здоров'я, дай Бог їм швидко одужати. Деяких з них, відповідно, в п'ятницю я вже бачив, вони пройшли, ну, там швидко покапались, якщо робиться під час ротавірусу. Ну, коротше, почувають нормально, говорять, що да, все, все вже добре. Мої деякі інші колеги заявили, що понад тридцять вісім депутатів захворіли аж до крапельниць. Ну, ще раз, я не знаю, звідки у них такі дані, я думаю, що вони трохи перебільшені. Але в будь-якому разі, що я хочу, щоб ми зафіксували в рамках того, окрім, точніше, окрім того, що я переконаний, що ви отримали задоволення від всіх цих жартів, та, чесно говорячи, ми самі депутати один одному їх пересилали, це, правда, топ.
Пункт перший. Це неправда, що саме через це встав парламент. Ні. Проблеми значно глибше. Ще раз, я вам про них записував багато відео. Якщо коротко, тому що є абсолютний дисконект між урядом, Офісом президента, парламентом і, в принципі, ну, Офіс президента або президент втратив контроль над парламентом. Ось там проблема. Це номер перший. Друге, так як не планувався активний пленарний тиждень, то багато депутатів не прийшли, а, можливо, своє, свою відсутність зараз виправдовують тим, що вони теж захворіли. Ніхто це не перевірить, не знаю, там, звідки колеги беруть про тридцять вісім депутатів. Третє, це, очевидно, не диверсія, тому що вона була дуже дивна і зачепила, ну, достатньо різних людей, причому, ну, чесно говорячи, не тих, яких треба було вибивати з зали, ну і плюс, я говорю, деяких помічників. Четверте, слава Богу, начебто більшість з колег почуваються в себе вже добре, деяких, знову ж таки, бачив в залі, ну, сподіваюся, всі інші будуть одужувати. На роботу, відповідно, подальшу парламенту, слава Богу, це ніяк не вплине, окрім наявності в історії мемів. В будь-якому разі, ось це та правда, про яку вам треба знати щодо, відповідно, ем, епідеміологічної ситуації в Верховній Раді. Ну і на заключення просто скажу, що, судячи з коментарів, які я потім почитав, то да, ну, ця інфекція розлазиться достатньо швидко, вона є в Києві, тож, ну, напевно, елементарні правила гігієни дотримуються. Про Буковель, будь ласка, типу, це якийсь бред, давайте просто з того, що я уявляю, яка кількість людей в Буковелі відпочиває, і, ну, це, коротше, як воно могло добратися до парламенту, це є тисячу версій, одна із них може бути про Буковель. Теж конспірологія. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Живий, здоровий, як ви бачите, достатньо довго, відповідно, мог, міг вам розповідати сидячи, тож почуваю себе справді добре. До побачення.